І хто за що відповідає: ТЦК чи поліція, де їхні межі, хто порушує закон прямо з порогу. Буде жорстко, прямо і без рожевих окулярів, але тільки в межах права. Бо право — це не слабкість, це останній інструмент, який в нас ще працює, навіть коли система намагається довести протилежне. Тепер давайте розкладемо все по полочках статтями закону. Уявіть ситуацію, яку десятки людей описують в коментарях. Ви стоїте на вулиці або сидите в авто, під'їжджає бус, підбігають п'ятеро людей в формі чи в цивільному, інколи з корочками. Без представлення, без пояснень хапають за руки, ноги, фізично тягнуть в авто, вибивають телефон та забирають його на зберігання. Завозять в ТЦК чи якийсь підвал, тримають там годинами або добами без жодного паперу. На папері це не називається мобілізаційний захід. На папері це може бути кримінал. Перше, незаконне позбавлення волі, не мобілізаційна процедура, а стаття 146 Кримінального кодексу України. Як тільки людині силою обмежують свободу пересування без законної підстави і без належного оформлення, ми заходимо саме в поле статті 146. Тобто, якщо немає протоколу затримання, ухвали суду, чітко зафіксованої підстави в законі, а я просто сідаю в бус, поїхали в ТЦК, це вже не про мобілізацію, це про незаконне затримання. Важливий момент: немає значення, в формі вони чи в цивільному, з нашивками чи взагалі без документів. З точки зору кодексу значення має факт: людину силою відірвали від місця, куди вона прямувала, і її свободу пересування обмежили.